У дві тисячі двадцять п'ятому році Православна церква України відзначатиме Великдень двадцятого квітня. Цього року дата святкування збігається для православних і католиків, що трапляється рідко через різні календарні системи.
Пасхалії, вирахування свята Пасхи розійшлися ще в древності, і Західна церква якби рахувала за одною системою, а Східна церква за іншою системою. Але Вселенський патріарх Варфоломій закликав папу Римського, щоб зробити, провести реформу і е, зробити так, щоб це свято назавжди ми святкували разом. Це був би дуже гарний крок, і я гадаю, що з часом так і буде. Тому що християни, ну, мають розумітися і йти назустріч один одному, тому що Христос нам дав чіткий критерій е, міру нашої духовності і людяності. Він казав, що заповідь нову даю вам, любіть один одного. Якщо любите, значить є моїми учениками. Якщо не любите, то ви не є учні Христа.
З дев'ятнадцятого на двадцяте квітня віряни зберуться на святкові богослужіння, де відбудеться освячення пасок, яєць та інших святкових страв. Це свято символізує перемогу життя над смертю та оновлення духовного життя. Через війну чимало українців опинилися далеко від рідного дому. Хтось перебуває за кордоном у вимушеній еміграції, хтось на фронті, захищаючи країну. У таких умовах не всі віряни мають змогу особисто бути присутніми на богослужіннях у храмах. Однак духовне життя не обмежується лише фізичною присутністю.
Ви знаєте, складне запитання для мене. Я е, не знаю, як достеменно це зробити і що порадити. Е, ну, безперечно, знайти храм або ж храм е, чи спільноту, радше навіть не храм, спільноту. В нас є так звана місіонерська служба, тобто священники відряджаються до там, країн Європи здійснювати таку тимчасову опіку над українцями, які перебувають за кордоном. Тому знайти таку спільноту, до якої приїздить український священник, або ж знайти спільноту Вселенського патріархату, де є українці, бо насправді пасхальна традиція наша українська відрізняється від традиції там Вселенської церкви чи Елладської церкви, чи інших церков, бо нам видається, що от освячення кошиків – це традиція взагалі всього православ'я, це далеко не так, це суто наша традиція. Тому, безперечно, найкраще знайти церковну спільноту і десь поїхати і побувати на богослужінні, не тільки освятити кошок, щоб відчути повноту цієї духовної радості. Зрозуміло, що треба долучитися молитовно, і треба там аскетизм певний, тобто десь попостити хоча б там якісь дні перед самою Пасхою на Страсний тиждень, побувати на богослужінні пасхальному і освятити кошик. Ну, якщо такої можливості немає, ви знаєте, колись мені розповів один чернець Михайлівського монастиря, Отець Нестор, він мистецтвознавець і пов'язаний з Полтавщиною. Він розказав історію, коли він їздив до, в зону відчуження, Чорнобильську зону, і бабуся, вона казала так: я готую собі кошик, виношу під ранок його на лавку в себе в двір, ніде нікого немає довкола. Я знаю, що там моляться люди, от молитва йде і освятить і мій кошик. От я помолилася сама, постояв цей кошик, і, і Пасха освятилася, я споживаю якби з вірою. Можливо, цей рецепт десь допоможе. Тобто це може бути сімейна трапеза. До речі, в нас є можливість сьогодні долучитися до богослужіння онлайн. Тобто в Ютубі транслюється богослужіння з Михайлівського Золотоверхого. Вона буде транслюватися з різних храмів. Якщо немає зовсім можливості, ну, можна таким способом долучитися. Зрозуміло, що він не є повноцінним і не може замінити справжнє спілкування в цій церковній спільноті і на богослужінні. Але хоча б так, помолитися і споживати з подякою Богові, прославляючи Його світле Воскресіння. Всі церковні спільноти українських церков моляться за них і вболівають за них, і вони звершують подвиг, подвиг мучеництва і подвиг людяності, бо відстоюють людяність, так, вони відстоюють правду, і це найважливіше. І зло буде обов'язково покаране і посоромлене. Тому просто згадати Господа, привітати один одного, Христос Воскрес. Я гадаю, що рідні, близькі, волонтери, там, церковні спільноти будуть намагатися передати там якось туди на, на фронт паски, крашанки там, і писанки. І я думаю, що це свято їх торкнеться. Ну, якщо навіть такого нема, то просто згадати, привітати один одного Христос Воскрес, і це вже буде відчуття радості.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Великдень набуває особливого значення для українців, адже спільне святкування з католиками підкреслює прагнення до єдності та взаєморозуміння між християнськими конфесіями. Це також нагадує про важливість духовного відродження та надії на мир у складні часи.